Четвертий діапазон. Четверта передача. Газу даю небагато. Десь 10 кілометрів. Не швидше. Працюємо на швидкому розвороті. Руля до опора. З загонки я виїхав і в другу загонку я в'їхав. Дав четверту і погнав.
Круга лібені не треба давати, тут розворот хватає. Люди думали, щоб трактор розвертався. Я думаю, 2-3 літри дизеля нам повністю хватить. Тут була цілина, тут твердо. Тому ніякої нагрузки нема. Трактор йде практично на холостих. Але роботу робить. Таку, як мені треба. І вносить добрива, знищує кірку. Все як має бути, по технології. Доїхав до краю, нажав, дав другу. Руль до опора, отак колеса повертаються. Я кажу, вон, з загонки я виїхав і зразу заїхав. Дав четверту, опустив. Все. Так, пшеничка сорт Патрас. Ще нам лишилося 50 кілограм. Дамо під Патрас, тут 40 сотих, якраз буде 100 кілограм на гектар. Тут ми ще нічого не давали, так само, як і на минулій площі. Сівалка таки краще. Тут у нас Патрас по пару, гречка ми тут не збирали, не вдалася. І Патрас дуже-дуже гарно виглядає. Тут є надія на 60-80 спокійно.
Ну, получається прекрасно, мені подобається. Мінімальне пошкодження пшениці, руйнування кірки. І даємо трошки селітри, бо без селітри пшениця не буде. Хто би що не казав, то мінімум 100 кг треба дати. А краще 150, 200, ну але не при теперішніх наших заробітках, не при теперішніх цінах на добрива, на пшеницю. Патрас дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Я проекспериментував з висівом, одну половину дав густіше, другу дрібніше, ну, менший висів. Ну, такий от. Хороший, хороший. Видно, що минуле поле є бідне, там по цілині, я кажу, там була цілина, потім гречка і пшениця. А тут таки, тут оброблялося, потім один рік не оралося і вийшов пар просто. Ну, селітра знову ж таки непогана, бо двохрічна, не тогорічна. Ну, так воно йде вон, десь підріже, десь поріже, то не без того. Але воно чуть-чуть розрухало землю, я кажу, от воно. Розрухало, вже знищило, розпушило, дало так зване повітря під корінь, селітру під корінь. І кажу, завтра показує дощ. Я чекав, щоб підсохло, щоб не налипало на колеса, щоб не налипало на сошники. Тут дощик попадає, та й вона так чик-чик. І все з нею буде добре. Буду показував в подальшому, я вже так не перший рік роблю.
Так воно є. Там досить волого і воно розрухає ту землю, і надіємося, що вона буде менше сохла. Бо показує дощ, але воно може тако покрапіти та й весь дощ. Ну, але того хватить, щоб та селітра, яка лишилась так якби зверху, ну вона в землі, ну, але вона чуть-чуть так на поверхні. Бо тут, кажу, нема боріни, не буду я вже доробляв, у мене тут був шлейф, я його просто зняв, бо він дуже підминає ту пшеницю під себе. Ну, така от робота. Ми переможемо. Всім удачі, всім пока. Ось така у нас знову ж таки погода. Вчора ми дали сівалкою селітру, і сьогодні знову ж таки передбачуваний дощ. Все по плану, все по технології. Радує. Результат буде хороший. Будемо показувати.